Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами виконаємо три задачі на побудову кола, описаного навколо трикутника. І з'ясуємо, де знаходиться центр цього кола, в залежності від того, навколо якого трикутника ми будемо його описувати. Якщо трикутник буде гострокутний, трикутник буде тупокутний або трикутник буде прямокутний. Нагадую, що центр описаного кола знаходиться в точці перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. І починаємо з гострокутного трикутника. Будуєте довільний гострокутний трикутник. Знаходите середини хоча б двох сторін цього трикутника. Я знайду трьох для того, щоб довести, що всі серединні перпендикуляри перетинаються в одній точці. І ця точка буде дійсно центром описаного кола. Ось я провела один серединний перпендикуляр, другий серединний перпендикуляр і третій серединний перпендикуляр. Звичайно, ви їх проводите за допомогою косинця. Тобто ви знаходите середину, наприклад, сторони B C, яким чином? Лінійкою ви міряєте його довжину цієї сторони і відмічаєте середину. І через цю точку за допомогою косинця вершина прямого кута косинця повинна співпасти з точкою Ж. І так, у нас всі серединні перпендикуляри перетнулись в одній точці. І ця точка, у мене це точка H, якщо теорема не бреше, повинна бути центром описаного кола, а теорема не бреше. Тобто у нас є центр, нам ще потрібно знайти радіус цього кола, а радіусом буде відстань від точки H до точки С, наприклад, або до точки D, тобто до будь-якої з вершини трикутника. І це коло повинно пройти через всі три вершини, якщо ви правильно все зробили. Ми бачимо, що центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, лежить всередині цього трикутника. Тепер давайте побудуємо з вами тупокутний трикутник. Трикутник, у якого один кут хоча б буде тупий. Ну, тупим може бути тільки один кут, два кути тупих не може бути. Так само знаходимо середини. Можете знаходити середини двох сторін, можете трьох. Через середини проводимо перпендикулярні прямі до сторін трикутника, тобто проводите серединні перпендикуляри.
за допомогою косинця, знаходити точку перетину цих серединних перпендикулярів. У мене це точка О. І тепер через цю точку проводимо коло з центром в цій точці, точніше, і радіусом, який буде відстанню від цієї точки до будь-якої із вершин трикутника. Бачимо, що якщо трикутник тупокутний, то центр описаного кола буде знаходитись поза цим трикутником. І якщо хочете, давайте ще побудуємо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один з кутів дорівнює дев'яносто градусів. Так само знаходимо середини будь-яких двох сторін цього трикутника. Я знайду середини всіх трьох і покажу вам, що вони всі три серединних перпендикуляра, що проходять через сторони прямокутного трикутника, будуть перетинатися в одній точці. І ця точка, як виявляється, лежить на гіпотенузі трикутника. Давайте перевіримо, чи дійсно коло з центром у точці У і радіусом У Q в нашому випадку буде проходити через три всі вершини, як бачите. Тобто центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на бісектрисі цього трикутника. Друзі, ми тільки що з вами дослідницьким шляхом встановили, де знаходяться центри описаних кіл навколо трикутника в залежності від виду трикутника. Якщо трикутник гострокутний, то центр описаного кола лежить всередині цього трикутника. Якщо трикутник тупокутний, то центр описаного кола лежить поза цим трикутником. І нарешті, якщо трикутник прямокутний, то центр описаного кола лежить на стороні цього трикутника, точніше на його гіпотенузі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво, зрозуміло і корисно. До нових зустрічей!